Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про те, скільки коштує платнику податку судитися з податковими органами. Перш за все, оскарження рішення суб'єкта владних повноважень, що впливає на матеріальний стан позивача, є судовим спором майнового характеру. Тому судовий збір справляється у відсотковому співвідношенні до суми позову. Наприклад, якщо ви оскаржуєте рішення податкових органів про стягнення 1 мільйону гривень податкового боргу, відповідно, юридична особа за подання позовної заяви, за прийняття позову до провадження сплатить 1,5% судового збору. Є мінімальна сума не менше одного прожиткового мінімуму працездатної особи та не більше 10 прожиткових мінімумів для працездатної особи. Фізичні особи-підприємці сплачують трошки менший відсоток, сплачують 1% від суми позову, але не менше 0,4 від прожиткового мінімуму та не більше 5 прожиткових мінімумів доходів громадян. Якщо перевести на суми, залежно від того, що ви оскаржуєте, може виявитися ще досить значна сума. Ну, відповідно, чим більша сума позову, тим більша сума судового збору. Але у випадку виграшної справи судові видатки можуть бути стягнені із відповідача. Я вам бажаю в судах з податковими органами лише вигравати, а взагалі краще не потрапляти в такі ситуації, коли потрібно судитися із суб'єктом владних повноважень. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.